Усім доброго дня! А в нас сьогодні вихідний. І я знову на своїй кухні. Тільки що прибігла з базару. На базарі вам не знімала, думала знімати, але там стільки людей, не пройти, не проїхати. Думаю, що зараз вийму телефона, та й ще й наб'ють мене. Тому нічого не знімала. Прибігла додому, дівчата. У мене є сало. Уже, звісно, давнє, сьогодні купила свіже. Зараз це, що давніше, візьму, перекручу все через м'ясорубку і поставлю, щоб воно топилося на маленькому вогні. Я покажу. Ось бачите, я з морозиловки достала, у мене ось таке воно є. Вже давно його купила. І все, що в кульочку є, теж кусочки. Зараз все достала м'ясорубку, зараз все перекручу і поставлю топитися. Перед тим, як топити сало, треба шкурку з нього зняти. Так, повністю знімаю шкурку, ось так, бачите? Ось, бачите, казаночок взяла, моє перекручене сало, добавила туди багато спецій в нього, приправу до сала, сіль, перчик чорний, коріандру трошки дала. Зараз буду топити його на маленькому вогні, а потім перелю в баночки. І все, і буде мені такий жир. Можна картошечку на ньому жарити. Я, представляєте, тільки надумалася їсти варити. І в нас нема води. В місті прорив, написали в соціальній мережі, що відновиться вода тільки тоді, коли справлять трубу, прорив. Так що сидимо без води. Але сало стопила в баночку, якраз вийшла в мене півлітрова баночка. Зараз буду жарити смачні котлети. Вже фарш все зробила. Пару штучок в мене вийде котлет. Бачите, який в мене фарш. Тут булочка, сало, говядина і курятина. Зараз все це гарно перемішаю, мукичку і пожарю котлетки. Котлетки мої жаряться. Пахнуть. Вулиці такий вітер, у мене стірка, дивіться, аж замотує. Такий вітрисько. Ми приїхали на дачу, буряків мені треба. Зараз бігом буряків наберемо і будемо їхати додому. Покажу вам, яка в мене петрушка є. І георгіна. Я ще георгіну не викопувала. Думаю, що ще буде тепло, хай ще росте. Бачите, ще стоїть георгіна. Осінь тепла. Потім, звісно, її треба всю викопати. Зараз хочу петрушки нарвати. Це скільки в мене петрушечки є. І геть кучерява якась є. Зараз нарву, нарву.
Буде мені петрушечка. Ось такого букета нарвала. Дома поставлю, хай в мене буде. Ось у мене стільки вийшло. Бачите, півлітрова баночка і така маленька ця соусниця жиру з перетопленого сала. Так, а це зараз ще хочу вам показати. Я сьогодні була на базарі і захотіла борщу з реберцями. Але не свиними, а говяжими. То, о, купила такий кусочок гарних говяжих ребер. О, бачите, з м'ясом. Хороші такі м'ясні реберця. Зараз я їх всі поріжу, помию і зварю борщ. Того борщу, дівчата, я додам свої ще помідори. Ще бачите на Корніловці, які в мене помідорки. І черіки, і такі, і перчик жгучий. Вчора ж вам ото не показала, зв'язала шість намистин жгучого перцю. Зараз переб'ю блендером і обжарю з бурячком. Бачите, скільки буряка червоного. І закину в борщ. О, борщик мій уже, дівчата, перекипає. Бачите, який гарний наваристий. Я тим часом попечу струдлі з яблуками. Ось в мене вже тісто, бачите, я приготовила собі. Це в мене яблучка, добавила цукор, порізала, бачите, кусочками, добавила цукор, зараз гарно все перемішаю, тільки добавлю ще кориці. Я люблю, коли пахне корицею. Отак, тісто куплене, я сама не робила. Зараз, думаю, бігом-бігом пороблю струдлики і попечу. Отак розкатала тісто, виклала яблучка, можна ще трошки додати з корицею, цукром і корицею. Яблука не вбрала, геть шкуринкою. І заворачуємо в рулетик. Отакі в мене струдлі вийшли. Зараз їх помащу яєчком, ось збила яєчко, і посиплю кунжутом зверху. Ой, як мої струдлики печуться, пахнуть. Ароматно. Ну все, сьогодні я вже їсти приготовила, все зробила. Завтра я буду вихідна, відпочивати. У мене ще один день вихідного. А з вами буду сьогодні прощатися. Усіх люблю, цілую, будьте здорові. До побачення!